Перед початком прес-конференції активіст спільної справи виносить барикадні атрибути. Каже, аби нагадати про загиблих, їх вшанували хвилиною мовчання. Опісля представники організацій Майдану та бойових сотень висунули одинадцять вимог до нової влади. Насамперед ухвалення закону про люстрацію та формування справді професійного уряду.
Після е, представлення так званого на сцені Майдану кандидатів на пости в Кабінет міністрів, ми вже вийшли на сцену і ми заявили, що це був практично фарс. Напевно, так вийшло, що народ Майдан сприйняли як незакомпетентних людей.
Оцінювати компетентність кандидатів на міністерські посади активісти пропонують бізнес-тренерам. Критерії, кажуть, мають спиратися на міжнародний досвід.
То есть модель компетенций, и, э, которая состоит из знаний, из навыков, из определенных личностных качеств, которые требуются для выполнения той или иной м, функциональных обязанностей. Стандартные модели компетенций, а, такие модели компетенций, как у госслужащих С Ш А, Нидерландов, других стран Европы.
Між тим майданівці вимагають якнайшвидше змінити склад Ц В К, мовляв, що прийдешні вибори організували і підрахували результати нові обличчя. До того ж, членами комісії мають стати і представники громадських організацій.
І ми вважаємо, що дуже важливо, щоб зараз нова влада змінила склад Ц В К з цих людей, які приймали фактично участь у злочині.
Активісти попереджають, якщо їхні вимоги не виконують до п'ятого березня, вимагатимуть відставки виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова. Володимир Клюєв, Дмитро Паденко, новини, телеканал «Бізнес».